Привезли от такий монітор термінал Miedema від картоплезбирального, вірніше, картоплесортувального комбайну із скаргою на те, що деякі кнопки працюють, деякі заїдають, спрацьовують через раз, а деякі зовсім не працюють, не натискуються, зламалися вщент. І <clears throat> в основному вони зламані кнопки, дефектні кнопки розташовані в нижньому ярусі. І їх замінили на такий блок механічних кнопок, які чітко натискаються, які, сподіваємося, будуть більш довговічними. Ось ще в бокових рядах по одній кнопці замінили, <clears throat> але їх вже без панелі прямо закріпили на поверхні окремі кнопки, тому що там тільки по одній із дефектних кнопок, по одному на кожному стовпці. От. Зараз ремонт завершився. От такий випадок із монітором голландської фірми Miedema.